Ви, мабуть, не здивуєтесь, що я вам все-таки не допоказала. В машині залишилось на ніч оце все. Зараз витягнула. Сьогодні ми нічого не наїздили, так що сьогодні велике відео більше не вийде. Дивіться, сувенір вінтажний, зроблено в Фінляндії. Така розкішна штучка. Я думаю, це підсвічник. Це наклейка на ньому. Наклейка оце. Дивіться, з льодника зроблено ніби. Думаю, це кришталь. І до нього в іншій копії от така штука, мені здається. А ні, це в Таїланді зроблено, але теж дуже подібна річ. Для серветок, я думаю. Кульбабка це чи що це таке? Симпатичне, правда? Потім тут такі лампочки малюсінькі, які ніколи не знайти, коли вони потрібні, тому нехай будуть. Не назвали ще ж їх. І от така коробочка цікава. Вона з якоїсь, не знаю, не пластмаса, але це не метал. Зроблена. Важка на вагу і така солідна. Що вона ще? Ось щойно привезла. Зроблена в Японії, вінтажна. Не знаю, для чого це. Ще така милота, теж вінтаж, думаю, виноградинка така. Може, воно туди якось хтось заливав. Це італійська для води. Такий кувшин, глечик, ми будемо ним користуватися. Це дитяча книжечка, дуже класна Барбі в ідеальному стані. Якраз в ті будиночки Барбі, в автобуси Вінстон зараз забере. А це ручного розпису хтось, я думаю, в секонд-хенді купив за 4 долари. Дуже вигідно. Видно, років 10 назад, бо таких цін вже нема. О, якраз, бачите, 18-го року. Я ж кажу, таке зараз не купити, і в секонд-хенді воно доларів 20 буде. Бачите, якась жіночка по імені Луїс. Лоїс, це жіноче ім'я. Вона намалювала і покрила лаком. Ще в нас що? В нас ще Рубаят Хаяма з вчорашньої подорожі. Тут щось, я не знаю. Ага, це про Вінні-Пуха оригінальна книжка. Оригінальна, оригінальна, якого року не знаю. От, але старовинна вже. 55-го року. Книжки читали дітям такі розкішні. Ще ми що взяли? Дитячий Charlotte's Web. Полювання, мисливство в Австралії. Блінкі Білл, це австралійська національна казка. І Роальд Дал. От таке. Заходьте на канал, якщо хочете подивитись більше відео. Хто не знайомий з каналом, всіх запрошую. Дякую.